Вже як буде, так буде. Яка різниця, це гра. Всього лиш навсього. Всього лиш навсього гра.
敌方装甲受损，履带受损。
<laughs> От ваш хвальоний.
敌侧履带断了，解决了敌人。
<laughs> Man. А де арта?
解决了敌人。
Знаю, де арта. Я не встигну на базу. І нема ракет, на жаль. Ти розумієш? Будемо кататись тут по колу. <laughs> І нема ракет, на жаль. Були б ракети, було б набагато цікавіше.
敌方坦克被击毁。
Yes! Ну, якби вони не брали базу, у нас були б шанси, в принципі. Це танк мощний, мощний танк. Що не кажи. Я знав, що він ззаду приїде, я відчував це. Прям. Нічого собі.
我们未能穿透他们的装甲。
<gasps> Я задумуюсь над тим, щоб качати цю техніку, man.
履带 已修复，
А це ще й взвод. Понімаєш? На тобі.
敌方装甲被击中。
А чо так мало, ей? Чо так мало? Так, тихо, тихо, тихо. У нас має бути простір. Все. Ми вижили. Ми вижили, man! <laughs> Жах.